Така велика кількість імен. І всі запам'ятати не спосіб, хіба що сісти і кілька разів прочитати, а потім спробувати вивчити на пам'ять. Не є це обов'язкове для кожного з нас на шляху до спасіння і на шляху пізнання Бога. Натомість буде цікаве з певністю з огляду на історичні події і на те, як ця історія спасіння починалася, розвивалася і, власне, переходить до нового початку. Істотними такими важливими іменами тут на самому початку є Авраам і Давид. Від Авраама, якого ми вважаємо батьком у вірі, є початок того, що ізраїльський народ слідує за Богом. Ми пам'ятаємо витривалість Авраама, і, маючи поважний вже вік, Бог кличе його, і він готовий вирушити за Господом в землю, яку Бог обіцяє, але водночас Бог дає йому обітницю, що у ньому прославляться всі народи, а потомство буде як зірок на небі, як піску на морі, на березі моря. І слухаючи цей родовід, який дійсно ми будемо знову слухати 24 грудня або 25-го, і в цю різдвяну ніч, ми почуємо знову ці імена. Варто звернути увагу на те, що Бог кличе всіх до спасіння, і що у Христі до нового життя, до відродження є покликані усі. Символом того, що всі народи є покликані, є імена чотирьох жінок – Тамара, Рахав, Рут і жінка Урії, її ім'я Вецавія. Вони не належали до ізраїльського народу, ще Біблія називає грішницями, але водночас, бачимо, вони є у родоводі. Вони є серед тих імен, кого Бог через на початку Авраама і далі кличе до буття з собою, а далі готує усе людство, на початку ізраїльський народ і усе людство до того, що Месія має прийти. А отже, всі народи і покоління, не тільки ізраїльський народ, але всі народи покликані Богом до життя і до перебування разом з Ним, відповідно до спасіння. І далі, коли ми читаємо чоловічі імена, бо є істотним елементом таким, що від одного народився другий. Це від чоловіка і далі чоловік, чоловік, чоловік. Але закінчується родовід досить цікаво. Спробуємо ще раз повторити.
Еліазар же породив Матана, Матан же породив Якова, Яків же породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Народив Йосифа, чоловіка Марії. Так, Йосиф є прибраним батьком Ісуса Христа, є тим, хто опікувався ним. Але бачимо, що народився через Марію. У Благовіщенні Господньому знаємо, що Марія, маючи сумнівів, задає питання, як це станеться. І Господь говорить: Дух Святий зійде на тебе. Через Марію здійснюється новий початок. Це наново відбувається і починається існування людства. Ось творю все нове. Через Марію початок нового людства в особі Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, Бог неодноразово поступово нас готує до прийняття Його. Ми задаємо питання, чому так довго та чи інша особа приходить до Бога, чому зволікає, чому не хоче прийняти Христа. Але Бог має час для того, щоб привести кожну особу для себе. Ту різдвяну ніч, яку ми будемо невдовзі святкувати, залишився один день. Віддаймо Богові усіх тих, хто ще не прийшов до Ісуса і не пізнав Його, від якого є новий початок. Амінь.
Богу подяка.